Ну що, дівчата, привіт. Це в мене така домашня маєчка, типа. Така, з декольте. Я вчора толком вам нічого. Це ж брові такі темні Світка взяла. Нічого не розказувала ж, нічого не це. Вже почали там писати. По глазам вижу. Конечно, девочки, когда назначают опять препараты, тяжелые препараты, конечно, ти розстраєшся, потому що я багато років була на гормонах, і моя мечта була перестати їх пити. Ну, перестала. І що в итоге? Зробила хуже. Ну, не хуже, ну, короче. Поэтому, понимаете, воно то, конечно, да. Но якщо нічого не лічить, не підтримувати організм, то, конечно, будет только хуже. Мне вчера это моя говорит, это узистка. Вона мені каже: "Маш, надо". А що це в мене таке? Це що Світка вчора мені вона. Надо щитовидку смотреть, потому что все начинается с щитовидки. Девочки, а что у меня щитовидка? Она дала сбой полностью. Понимаете? У мене Хашимото, гипотиреоз, понимаете? А як дає сбой щитовидка, летить все, девочки, все летит. Поймите, со всех сторон будет лететь, потому что основной орган, понимаете, это щитовидка. Как щитовидка сам на себя нападает, в моем случае, вернее, нападает на органы, думая, что это инородные какие-то, понимаете, истории в моем теле. Ну, то что говорить? Не хочу вас расстраивать, але просто знайте, що при такій екології, при таких стресах, як у нас, за здоров'ям треба дивитися. Все. Все, що я можу сказати. Не більше, не менше. Так, и не расстраиваться. Не расстраиваться, как я. Ну, потому что я, конечно же, мене пре, сейчас пить опять гормон мене вообще може раздуть, а я не хочу. Короче, куча, куча нюансов. Я там чаек сделала. Сейчас я остановлю. Ну,
Сейчас велика.
Так, ой, сейчас я вас настрою. Так, ставлю. Я вже, бачите, тон нанесла і фіксатор наверх на тоналку нанесла. Короче, такое, в общем. Сегодня хочу сейчас поехать. Во-первых, мне забрать Градика книжку пришла на новую почту, потому что Этот. Прийшла на почту книжка B1 і на додатковий ходить на англійський. От. То надо ця книжка. Сейчас забрать. І хочу все-таки кептари купити. Мені дівчатки написали вчора: "Маша, в Сінсеї дуже гарні кепочки і недорогі". Куколки. Конечно же, заскочу. Пише мені, короче, розказую вам. Пише мені, короче, мальчик один військовий, молодесенький. Короче, а він колись я йому допомагала на операцію, йому челюсть, щось там з челюстю було, і треба були гроші, в общем, на операцію. Ну, і я, конечно же, помогала. Я його хорошо, це Янчика, знаю. Він у мене підписаний вже 150 год. Такий хороша дитина. Девочки, не красные ли щеки у меня сильно? Ну, в общем, я його знаю хорошо. Поняли? І він мені пише, ну, і скільки йому років, я не знаю. Хороший, в общем, хлопчина дуже. Він мені пише недавно в інстаграм, каже: "Тетя Маша", да, тетя Маша називає. <laughs> Тетя Маша. Каже: "Дайте, пожалуйста, свою нову почту. Бо у вас там посилка жде". Я кажу: "Яка посилка?" Це ж знає дитина, що в мене день народження. Я говорю: "Ти що?" Говорю, "Успокойся, успокойся". Він каже: "Ні-ні-ні", каже, "я все одно, каже, вишлю", каже. Каже: "Ви для мене стільки зробили". Кажу: "Скільки я там для тебе зробила?" Кажу: "Нічого для тебе не робила толком". Кажу, то люди допомагали. Він каже: "Столько для меня сделали". Каже, "Я вам так благодарен". Я чуть не всплакнула, честное слово. Так, девочки. А що? А. Оце ж почала рисувати міжресничку, не міжбровку. Мені пишуть: "Маша, яка міжбровка?" <laughs> Межресничка. А может быть, я Фрида Кало, откуда вы знаете? Так, девочки, все, не расстраиваемся. Быстро меня поддержали. Как там говорит наш зайчик, злопыхатели порадовались, но мне все равно. Ну, радоваться, коли у людей что-то со здоров'ям, це таке. Це ваша совість хай плаче і кричить. Так. И вообще, я не понимаю, почему мы, женщины, всегда из-за этого страдаем? Посмотрите. Рожать, выносить, календарные дни. Почему, чего, почему мужчины этого не переносят, а мы постоянно такой несем как бы вечный этот, гру. Ну, не знаю. Так. Ну, так, чуть-чуть. Надо было брать, конечно, коричневый, я думаю. Видите? Просто чуть-чуть под. Хороший карандаш. Це, я не знаю, що це за бренд. Це Буржуа. Він 300 гривень, по-моєму, стоїть. 300 гривень стоїть.
Тоже пишут комментарии. Я сейчас, ну, трошки про коментарі. Давайте поговоримо. Бо ж ви ж не всі читаєте під цими відео. Там пише этот, Маргарита, моя зрительниця. Не знаю, як вона до мене відноситься. Мені, как бы, я до неї погано не отношусь. Ну, знаєш, що вона пише коментар. Я ж всегда приветствую любые комментарии со своим мнением. Блять, а що це? А що це таке за біг? Девочки, а що це такое? А ну давай отсюда! Ты кто такой? Ты... А ну давай йди киш. Карма, а ти що мовчиш?
Собака.
Да, і така кота велика. Це он мужик пішов, видно його собака. Мужчина, забирайте свою собаку. Що?
Оранжева?
Да.
А, так це.
Це друг її? Це Кармен друг чи хто? Він уже ушов, це Кармен друг?
Мама, ти знаєш откуда? Там типу вона аж вон там, вон там, вон там живе.
Це що папа цього не бачив концерт. Я вам говорю, що папа вот это бы увидел, этот концерт, він би обалдел.
А де котка? Ой, кошка.
Яка кошка?
Ну, яка до неї ходила?
Ходе.
Ходить?
Да. А, ще куртку Градика надо забрать. Сейчас. Сейчас, девочки, все заберем. Что с тушью. Ні, такий, знаєте, пішов по двору. Проліз через забор. <laughs> Ви поняли? І пішов такий, як так і надо. Блін, я карандашом этим ресницы попортила. Оце ж між ресничку малювала, поняли? І карандаш на ресницах отпечатался теперь. Не очень красиво дивиться. О, засрала уже тут под ресничком. С мене така бьюти-блогер, если честно, что вообще никуда не годится этот блогер. Цей блогер вчора розстроївся трошки, ну нічого. Трошки розстроївся, ну що ти сделаешь? Это жизнь, девочки. Понимаете, ой, кажуть мені, гормон. А, я же сказала вам про Маргариту, да, по-моему, человек звать. Что хорошо, когда есть возможность лежать, ну, когда календарные дни, когда болит. У нас тоже болит, тоже там лед, но надо идти. Поверьте, если бы у вас болело и так заливало, ви бы уже зразу побігли до лікаря. Потому що я мало знаю таких женщин, які просто тупо лежать, нічого не предпринимають. Я була просто сначала в стані ремиссии какой-то, а потом у мене как бы опять потихоньку начало, ну, развиваться то, что развивалось. Поэтому, пожалуйста, Я, когда у меня болело и лило, я без выходных на работу ходила, девочки. Я пішла до лікаря, потому що я не могла не ходити, не сидіти, не лежати. Так що ідіть до лікаря і не бойтеся, тому що то, що ви ждете, воно теж, знаєте, може мати последствия, які хочеш. Які хочеш. Так, що таке? Тара-тара, тара-тара. Да, ресницы напортила страшно. Ой, девочки. Ой, такі ж купили вчора хризантеми ці. Ой, такі красивые. Слушайте. Мені сьогодні Юльчик, соседка, пише, каже: "Маша, каже, а ти случайно двори не перепутала, куди ставить таку красоту?" Каже, глаз радуется просто от этой красоты. Румянца тоже, да, девочки, красивые? Такі у меня губки. Но це мені більше нравится. Ламель 12. Надо ще купити, заїхати. Він, <coughs> девочки, холодный оттенок. Так модно сейчас. Я взяла так. А, еще кисточкой надо, да? Все, пошла сушиться. Хочу вам показать. Так вот получается красиво у меня. Осень. Бачите, красиво. Так, ну что? Одела пальто, холодно, страх. Что я хотела почитать кое-что. Как вам мои хризантемки? Бачите, у мене тут є поштомат. І зараз я достану книжечку отсюда, градичку. Сейчас покажу вам книжка, яка прийшла. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Девочки, 700 гривен книжка.
Боже. Сейчас скажу. 677. Извините. Вот такая книжка B1. Вот. Надо учить английский. И мне тоже. Всем надо учить английский. Все, едем, бо куча ж дел, куча дел не сделанных. Все, курточку забрала. Слухайте, 250 гривень. Шикарно просто. Что такое? Шикарно зашили. Чудесно. Можно выезжать, да? Бляха. Пальто порвала, не? Все, едем, девочки, едем с вами в этот, как слышно меня? В Киев. В Киев. Все-таки я хочу взять ту кепку, которая в H&M. Я думаю, він мене пропускає, ні? Ну то ж таке паскудне, ну дай же ж виїхати людині. Ти ж бачиш, що я виїжджаю. Ти такі паскуди просто, водители. Я всегда пропускаю, девочки. Я когда вижу, що людина виїжджає, ти ж все одно паркуєшся, то ж випусти мене. Ну нет же ж, йому треба ж заїхати і так перекрити мені, щоб мені ще було важче виїжджати. Мало того, що я і так на дорогу виїжджаю. Ой, ладно. Я хочу кепку все-таки взять в H&M, может, еще какую-то черную посмотрю. Зайду в Синсей, конечно же, по вашим рекомендациям. В общем, таке. Я не дуже там с настроением, девочки, сами понимаете. Ще плюс осенняя хандра, само собой, конечно. Ничего, все буде хорошо. Буде як буде, дівчатки. Як має бути, так і буде. Вот і все. Вот так вот. Ладно, все, поехали, хватит. Вот уже начинаю уже глаза на мокром месте, понимаешь? Мне знаете, надо хочется. Вот знаете, что я с вами вообще цим всім делюсь? Вот, знаете, многие же даже, ну вот, там, давайте будем честными, у многих есть какие-то проблемы, там, да, і вони не говорять нікому про це. Я не можу. Ну, от я вже вам все розказую. Ну, що мені скривати, тю, блядь? Ну, що цей світ і так настільки вже важкий, що я ще буду, давайте буду одна оце все переживати. А так все равно с кем-то поделилась, уже легче. Понимаете? Не знаю.
Поэтому делюсь, конечно же, с вами. И таке. Все, девочки. Так, ребята, я выезжаю на окружну. Знаете, что я решила? Я заеду сейчас на столичку и куплю еще этих. Куплю ще квіточок. Ну, мені трошки не хватає. Тобто я ще хочу мелкими розбавити. А Діма, він хоче вирізати гарбузи. Поняли? І зробити фонарики. Він таке придумав, щось йому хочеться Хеллоуін. Потому що я купила Вові татуїровки, так Вова весь в татуїровках ходить. Ну, классно. В общем, сделаем. Сейчас доедем только. Потому что 3 дня, 3 ночи, сейчас ця Мазда не може выехать. Быстрее, я говорю, быстрее! Боже, ну можно же уже выехать, и я не понимаю. Наверное, тоже на базар едет девочка. Короче, сейчас купим, в общем, поняли? Еще купим цветочки. Маленькие, там есть по 100 гривен, такие хорошенькие. Но мы возьмем, наверное, за 200 и за 100. Ну, то есть, чтобы от большого до маленького. Поняли? Ну, вы поняли задумку, да? Куколки, чи не? Ну, короче, напишите. Ось. Ой, я включила кинематограф. Ладно, в общем, я заезжаю. Щоб ви понимали, въезд коштує 40 гривень. 40 гривень. На базар, щоб сходити, треба заплатити. Можна, звісно, поставити машину і. Я знаєте, що помітила? Я помітила той факт, коли мені зняли брекети, я почала ш, щ, якось так вимовляти трошки по-іншому. От я це помітила. Вже не суть важно. <clears throat> В общем, сейчас при вас заплачу 40 гривен. Я вам серьезно говорю, я в шоке. Чё, ну какие 40 гривен? Мені на 2 минути. Ну, можна тут поставити машину і піти, в принципі, пішочком. Но я буду нести, мені не можна, извините, тяжелее кое-чего в руки поднимать нельзя. Да? И это не я сказала, это лікар. Мне вообще не можна, мені в принципі не можна було ніколи тяжести. А сейчас категорически нельзя. Таку женщину, как я, треба носити на руках. А Діма мене обіжає. Отак. А ви кажете, що він у мене ідеальний. А він мене обіжає. Отак. Сейчас намалюю потім своїм олівцем, бо в мене ж є ще оцей LCF. Ну, він не такий. Сейчас, подождіть. Сейчас, сейчас. Добрий день.
Дякую. В общем, <clears throat> хто не знає, ти коли приїжджаєш, платиш гроші, і тобі дають вот такую вот карточку. Вот такую вот. Рынок столичный. Ну, и ты с ней как бы базаруєш, как бы. А потом, коли виїжджаєш, її віддаєш. Ну, так, боже, тут такі красиві хризантеми, девочки, я не знаю, що делать. Я не знаю, що мені делать, де мені ставати. Так, сейчас я. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас я стану. Иду, девочки, опять по хризантемам. Вчора була и сегодня опять буду. Ну ничего, потом кепку себе куплю. Мне надо себя баловать, потому что я расстроена. Так что могу себе позволить. Сумка, конечно, вообще никуда не годится. Куда эта сумка? Она под образ мне вообще не подходит. Посмотрите на этот рай. Так, оце я брала тут у жіночки вчора. Угу. Так, есть по 100 маленькие, 150. Угу. По 100, по 100. Боже, посмотрите, какие красивые. Добрый день. Ага, вот по 100 есть такие. Вот эти по 250 красивые. А ви мені? Я трохи познімаю. А оце вони теж як шарики, да, вони? Я просто вчора великі взяла вже, я хочу додати, типу, знаєте, от, оце, да, оце в мене ара. Ага. Хорош. А от оті такі прям коричневі, да. Тоже, да, 100 вони? Ой, які красиві. Та, в мене от ярка жовта велика і от така бордова. От мені просто інтересно, оцю треба точно взяти.
Давай.
Дуже, ану, коло лимонної.
Лимоночка 200 вже.
Ні-ні, я по кольорам, бо в мене.
А це ставити?
Да, і оцю, напевно, теж, що ви брали. Чи оцю? Ні, оцю, чи оцю, наверно. Це теж 100, да? Оце, наверно, теж її. Какие... А білі почем? Тоже? Девочки, що делать? А оці маленькі, це якийсь другий, це якийсь сорт, да, другий? Якісь такі красиві. А це вони теж, виходить, їх можна сховати? Да, вони не?
Теж без подвес.
Ці красиві дуже. Боже, які сорти, я таких не бачу. Щас я думаю, може, білу взяти. Жовтеньку.
А ці не шариками більш, да, йдуть? Чи теж? А воно там щось. Гляну. Ой, а от это красиво. Це скільки? Боже, яка красива. Наверное, давай. <laughs> Я її Да, наверное, бо вона така шарикова прям.
Наверно, вона вас ждала.
Короче, я как всегда набрала, хай Бог милує. Так, все, набрала. Посмотрите, какая красота. Так, а які я взяла? Тоді оту я можна брати не буду? Ні, от, чи то не моя оця бордова? А, оце три мої, да? А, все, бо я думала, що я ще оцю взяла. Ага.
Оце скільки такий вазончик?
300.
Такий красивий, подивіться, як шарик, да, наче хтось. Хорошенький. Можна за 100 такий взяти красивий. Сейчас я ще думаю, який мені ще. Це красивий, конечно. Девочки, ну, сами понимаете, кто меня судит. А судьи кто? Боже, яка красота, не могу. Все, еду. Ой, а воно їх не пойме. Не помне, девочки. Оце ще дуже дуже красиво. Все.